Всіх вітаю! Ви знаходитесь на каналі Бджоли і Станіслав. Сьогодні, 23 серпня, вперше на моїй пасіці в цьому році стався бджолиний розбій. Бджоли напали на вулик і намагалися його знищити. Саме на цьому моменті мене вжалила бджола, тому далі буду спілкуватися з вами саме за кадровим голосом. В цілому, чому така ситуація сталася? Все дуже просто. Я поліз у вулик, коли було на вулиці вже тепло. Бджоли активні, взятку немає, і вони вирішили, що взяток буде в цьому вулику, і просто почали його розбивати, нагло лізти з усіх боків. Плюс в нашому регіоні здебільшого зараз всі вулики вже відкачані, тобто в вуликах вже порожньо, бджоли агресивні, так як запасів їжі немає, багато хто ще бджол не підгодував, і виходить, що вони зараз знаходяться саме в от такому періоді, коли потрібна їжа до зимівлі, їжі немає, вони активні, бджоли багато, нектаровиділення нульове. Щоб такої проблеми в подальшому не було, потрібно оглядати вулики десь з 5:30 до 7:30, залежить від температури саме в вашому регіоні, коли бджоли ще не активні. Відповідно, ви вулик зберете, бджоли запах цей не вчують і все буде більш-менш нормально. Хоча якщо бджоли агресивні, то вони можуть все одно почати атакувати, просто не в такій кількості. Ну і наостанок розкажу про те, як я намагався врятувати цей вулик. Як тільки виявив розбій, відразу завантажив вулик на тачку і відвіз його десь на 150 метрів від попереднього місця розташування. Після того ретельно перевірив наявність дірок, десь незакритих льотків і так далі. Все дуже надійно закрив, для того, щоб не було доступу ніде, крім льотка, і пішов назад до того місця, де вулик стояв. Там обробив все соляркою для того, щоб перебити повністю запах і відігнати оцих бджіл-розбійниць. Вичекав десь 1,5 години, бджоли трохи заспокоїлися, і я назад цей лежачок перетягнув на місце, десь змістив його на метр і поставив на те ж місце для того, щоб льотна бджола злетіла. І далі контролював, перевіряв, тобто, які дії там відбуваються. Ще десь бджол 40 намагалися туди залізти, вигребли трохи, і на цьому ніби все закінчилося. Перевірив запаси кормів, в цілому мед у вулику є, тобто вони його розбити не встигли. Видно, що намагалися залізти у вулик, тобто бджоли поменшало десь на 1/3. Тому бережіть свою пасіку, будьте уважнішими і не допускайте помилок, яких допускаю я.